Я згадую, коли була така в розгарі, скажімо так, оця епопея між Дмитрієвим і Віткофом, і постійно якісь ідіотські ідеї, оці були транспортування російського газу в Європу під брендом американського і так далі. Ну, люди хотіли заробити гроші. Але там же основний момент був в тому, що Сполучені Штати відтягують Європу, вірніше Росію від Китаю, і таким чином Сполучені Штати отримують стратегічну перевагу в боротьбі з Китаєм. Ну, так от академічна школа оця довкола Трампа так стверджувала, що так треба діяти. При цьому я, наприклад, вважав, що для Сполучених Штатів в стратегічному плані, якщо порівнювати Європу і Росію, то Росія там взагалі і поруч не стояла. Ну просто абсолютно. Тобто отримати підтвердження союзницьких стосунків і ще й зміцнити їх і в економічному, і військовому, і оборонно-промисловому плані з Європою, це настільки посилює Сполучені Штати в протистоянні з Китаєм, що порівнювати це з якимось перетягуванням Росії, ну, не можна взагалі. І зараз, коли досягнуто все-таки угода з Європейським Союзом, Росія реально втратила своє значення для Трампа. Тобто, звісно, якщо би зараз Путін пообіцяв щось Трампу, хоча насправді зараз вже Путін нічого не може матеріального пообіцяти президенту Сполучених Штатів, тому що, ну, єдине, що припинення вогню, але що це дає Путіну, що це дає Трампу? Вони вже розійшлися, як в морі кораблі, ну реально. Тобто вони намагалися створити умови, такі от інтерфейс для спілкування, вони намагалися якось сформувати ту модель, яка би дозволила дійсно відтягнути Росію від Китаю і створити якийсь союз Росії і Сполучених Штатів. Ну, це відразу виглядало дуже фантастично, але, як це дивно не виглядає, довкола Трампа було багато людей, експертів, аналітиків, які вважали, що це реально, що це реалістично, бо вони наводили ситуацію подібну, яка відбулася там кілька десятиліть тому з Кісінджером, який тоді відтягнув, начебто, Китай від Радянського Союзу, і це допомогло в кінці кінців перемогти в холодній війні. Але абсолютно ж різні історичні умови, різні стосунки, до речі, були між Союзом Радянським і Китаєм тодішнім Мао Цзедуном. Тобто це були абсолютно різні умови, і люди просто натягували реально сову на глобус, намагаючись пояснити Трампу, як можна легко і просто перемогти Китай. Цього не вийшло, тому що це була неправильна гіпотеза, вона провалилась повністю, як на тактичному рівні, якщо ми говоримо Дмитрієв, Віткофф, так і на стратегічному.